Сьогодні поговоримо про брокерські рахунки. Брокерський рахунок відрізняється від банківського тим, що ви тримаєте на ньому не гроші, а ваші інвестиції, такі як акції, mutual funds чи ETFs. Почати я б хотів би з такого брокера, як Robinhood. Robinhood є дуже популярним брокером зараз тут в Америці, тому що він дуже зручний в онлайн-користуванні. Ще з фішкою його є те, що ви можете на ньому тримати ваші крипто, такі як біткоін, Doge чи якісь інші криптовалюти разом з вашими акціями. Ще вони зараз додали таку можливість, як пенсійні акаунти. Тобто можна на ньому зараз відкрити і пенсійний акаунт. Раніше цієї можливості не було. Ще з плюсів, які є в нього, якщо ви купили чи продали акції на цьому аккаунті, ви не платите ніякої комісії. Легко можете вивести ці гроші з Robinhood до іншого якогось брокера, якщо по тим чи іншим причинам вам перестав подобатися цей брокер. Коштуватиме вам це $100. Другий брокер — це Vanguard. Vanguard є одним із перших онлайн-брокерів, які взагалі з'явилися тут в Америці і в світі. Є дуже популярним і він є надійним. По суті, якщо ви спитаєте старшу людину, де відкривати брокерський аккаунт, і Уоррен Баффет вам скаже також, що це Vanguard. На цьому брокері ви можете мати пенсійні аккаунти, дитячий аккаунт, дитячі на навчання рахунки, і ще й різні, різні рахунки. З плюсів ви також можете легко закрити тут свій рахунок, перевести до іншого брокера, коштуватиме вам це $100. Потім є ще такі варіанти, як Fidelity, Webull, Fidelity, наприклад, з нього, якщо переводиш, якщо закриваєш тут свій рахунок, переводиш до іншого брокера, не платиш ні долара. Це є абсолютно безкоштовно. Webull, він є дуже популярним брокерським рахунком зараз в Америці, і люди багато його дуже рекламують зараз на Ютубі. Але для мене це не варіант, тому що його головний офіс розташовується в Нью-Йорку, але власники його, по суті, це китайці. Це точно не для мене, але є такий варіант. Потім є ще такий аккаунт, рахунок, як Charles Schwab.
Він є дуже популярним рахунком, брокерським рахунком тут в Америці, і він є зручним в онлайн-користуванні, що є великий плюс. Тут є на навчання, дитячі рахунки, пенсійні. Але фішкою його є те, що ви можете просто десь тут, ви можете до нього піти так само в якийсь як бранч банковський, де ви можете назначити зустріч собі з людиною і піти там на консультацію, поспілкуватися з кимось не онлайн чи по телефону. А тут ви можете піти з людиною, сісти, поговорити. У вас буде там свій особистий брокер, до якого ви зможете зателефонувати за однією чи іншою порадою. І небагато брокерських, взагалі небагато брокерів надають таку можливість, як піти просто з людиною поспілкуватися. Взагалі я більше ніяких таких не знаю тут в Америці. Це є плюс. Потім Interactive Brokers. Interactive Brokers – це особливість цього брокера в тому, що він, це є американський, це дуже великий брокер, але фішка його в тому, що він є більш популярним за межами Америки, ніж його популярність в Америці. І в Європі, в Україні, взагалі в Україні це, мабуть, єдиний варіант, якщо ви хочете відкрити рахунок. Якби я відкривав рахунок в Україні, то це був би Interactive Brokers. Бо там більше, мабуть, просто немає ніяких варіантів нормальних. З нього, якщо ви переводите свої акції до іншого брокеру, це нічого не коштує. Це безкоштовно. Я пройшовся по самих основних і популярних брокерах в Америці, але їх є набагато більше. Європа. Людина, яка познайомила мене з брокерськими рахунками, власне була з Європи, і в нього був DEGIRO. Ще 7-8 років назад, може 10 років назад, було не так багато варіантів у вас, якби ви інвестували в Європі. DEGIRO був в топ 2-3, мабуть. Зараз, він і зараз є добрий брокер, багато людей ним користуються в Європі, але крім нього ще є такі самі, вони, власне, також непогані брокери, як Scalable Capital, Trade Republic і, звісно, Interactive Brokers. На мою суб'єктивну думку, і якби я відкривав би рахунок в Європі, я вибирав би між цими трьома. І, скоріше за все, це був би або Interactive Brokers, або Trade Republic. Хоча їх є набагато більше.
Сьогодні є багато варіантів, де можна відкрити свій брокерський рахунок і почати інвестувати і стати інвестором. Як каже Уоррен Баффет, один з його секретів в тому, що він почав інвестувати ще малою дитиною. Сьогодні можна почати, навіть якщо у вас є тільки 50 чи 100 доларів, ви вже можете відкрити свій рахунок і стати інвестором. На сьогодні все, і бережіть себе.